Ну, а котра година? Ви що, зварювали чи що? Та я, курва, 40 хвилин тут сижу і чекаю.
Ти що, ненормально? Ти чого тут сидиш?
То ви що, вар'яти є? На.
Не треба нам нічого.
Да, слухай, відбивні смажила, курва.
Та які відбивні, Галя, ти що, придуріла?
Що? На, тримай.
Ніякі ми відбивні брати не будемо.
Та напевне.
Ні, та нема,
Де кульок? Та в нас скільки крапку.
та в нас скільки всього, які відбивні, Галя.
Та, напевно. Дитина мені, а де є сумка, рюкзак?
Рюкзак в нього на плечах.
Давай, Максимчику, я пишу.
Що ти там цілу купу?
Туалетний папір взяла.
Нащо нам туалетний папір?
А стяти захочеш, то чим це втирати будеш?
<laughs> Що ненормально?
Давай, де тут той рюкзак? Я поставлю.
Що там понабирали?
Виноград дала, відбивні.
Які? Ні, га.
Та закрий свій песик, курва, ти що, одна їдеш чи що? Давай той рюкзак.
Викинув подушку.
Давай. Слава Ісусу Христу! Ти вже встала? Чого так рано встала?
Так захотілося.
Як захотілося? Дем'яна привітала?
Я мала Дем'яна привітати.
Молодець. Ти чого так скоро встав, Віталій? Неділя, ще би міг повалятися, поспати, а та де?
Ну.
Я так вона Моніка збудила, так? Якщо я тихо була, то Моніка не тихо. Ну, а я, кавалерочка, вже провела Макса і Курулєву рано встала, відбивних насмажила, прийшла до хати, думала, спати не буду, але лягла біля Віталіка і вирубилась. 9 година встала, зразу побігла в магазин, купила борошно, сметану, бульбу, сирок, молоко, каву. Вже пригнала до хати, бульбу начистила, поставила варити, бо будуть льоби. Так що, кавалерочка, не дивлячись на то, що за вікном, бо в нас дощ періще, чи субота, чи неділя, чи понеділок, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці квутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Чого мені не помагали двоє?
Та я помагав трохи.
Кому скільки?
Ти трохи помагав, так?
Так.
О, все, Моніка вже привітала колегу і вже починає шторити морським боєм, так? Ти виспалась, Моніка?
Так.
Добре, щось не впало тої ночі.
Ну.
Правда? Ну все, вставай.
Я ж сама в шоці була, що я крикнула.
А ти коли крикнула?
Сьогодні ранку.
І ти почула то? Нічого собі. Отак ти верещиш цілу ніч. То зараз ти ще не верещиш, а...
Я така: ні!
Боже мій милий. Ото сусіди десь думають, що та дитина репетує так. Ну все, бавтеся морський бій.
Не трогай мене!
Що смачного, Галин?
5. Дякую. 6. Тут головне не переїсти.
А, ти рахуєш?
6. Ну, а тоді як?
А та мала їдака де?
Не повіриш. В виходку сидить.
Хто?
Мала де.
Ну.
Та мала. Зараз прийде. Їй треба щось впало.
Та вже не падай, потім піднімемо їж, бо часу.
Галя, як завжди, експрес-режим.
Угу.
Швиденько.
А потім мене желудок болить, потім креон.
Та бо то так не можна напихатися швидко.
Ну, та вже як є, нема часу. Так що, кавалерочка, з вами в прямому ефірі наліпили вареники, а зараз вже снідаємо, обідаємо, можна сказати.
Добре.
Угу.
Всім смачного, гарного і мирного дня.
Дякую.
І Галя, не гони так багато.
Добре, як скажеш.
А то?
Ще один. І все. Більше не буду. Губа з вареники то не втримаєшся.
Угу.
Аби їв їх безкінечно. Так захотіла котлету. Угу.
Можна сказати, Галя із вареники з м'ясом.
Угу.
<laughs>
Та і так, курва, все в одну кишку йде.
Ну так.
Ну, що ні? Моніка! Ще чуть-чуть.
А що не сидить?
Чисто йду.
Ну собі сидить.
Що? Арка.
<laughs> Що ти?
7 було. 7. Ти зараз її миєш, вона сама миється,
Ну.
вдіваєш тут той на цицарник, їй даш, вона сама вдінеться.
Та я знаю, я в курсі.
Там чисті, все чисте я дам. Хіба колготи зараз привеземо. Так? А ми маємо колготів.
А де є?
Капронові їй, та бо я віддала тоді, вона ж була в колготках, а капронові тут.
Угу.
Ну, а в капронових то холодно їй буде.
Угу.
Моніка, ходи! Вже!
Давай я йду по неї. То буде довго.
Угу.
Шок. Давай!
Пупулька, папулька.
Що на голові робимо, як йдеш на день народження?
Нічого.
Розпущене ні, Моніка. Знаєш, чому зараз може тобі заколки які гарні купимо? Знаєш, чому з розпущеним ні?
Побити будемо на батуті.
Каже тато, так, ти будеш на батуті? Я буду ся бояти.
Ну, там у нього є батут.
Та я ся буду бояла. Але батут може мокрий. Скільки ти дати? 3?
Всю, всю.
Ні. То не є най...
Все ти не з'їш.
Але забери оце от.
Та ти цибулю їж.
Фуй, вона не розтоплена.
Може, не піджарено?
Вона в тому то діло, що вона якраз добре підсмажить.
Вона просто не розтоплена.
Давай хоч якусь цибулю будеш їсти, ти ні овоча, ні нічого не їш. На.
Я рибу їла, чи мало.
А риба, що овоч є?
Це є овочі.
На, ти чистила зуби.
Боже, вона коли їсть, то можна просто тако сісти і заснути. Та то так Сергій наш їв, по-моєму.
Моніка. Та.
Давай. Та чому ми її чекаємо? Толік, ти поїв?
Так.
Давай, доїдай котлету цей, давай вдіватися йди.
Куди?
Тобі колготи треба купити.
То мені треба.
То ту пасту підеш бажано по це.
Та піде змиє, зараз підемо.
А вчора як кавалерка гонила. Ну, встань тут, встань на крісло. Встань.
Та хай їсть.
Вчора кавалерка, вона жувати буде годину. Вчора кавалерка гонила. Сушила їй голову, Монька, вважай, бо спечешся. Покажи. Дивись.
А об що воно було?
Фен?
Я не казав.
Я? Казала я, Віталік, вважай, не спечешся, а тобі сідай тепер їж. Ну, але нічого, вчора її льод прикладали, цей. І то вона до посліднього нічого не говорила, аж потім так легенько сказала. Аркадій, та їж, потім телефон будеш тримала, давай.
Телефон я би йшов справа. Просто з телефоном, тому мушу.
Ну що це? О, Господи, які люди. Знаєш, що я забула в машині? Та куди?
Що? Вареники. Варенички.
Так. У куті.
Не знаю, що тобі не подобається.
Так що тут?
А чому не подобається?
Дай Боже.
Добрий день.
Добрий день.
Ой, диви, які на а такі во є на Моніку?
Є. Є такі на Моніку,
На тебе?
Ні, на Моніку.
зупиніться. Є і на вас, і на Моніку. <laughs> Вибирайте
Ну, дві одинакові.
Але дивись, які.
Family Look.
А на мене?
Є такі во на Моніку?
Ні, на вас не буде.
Є такі во біленькі є. Ой, а ті во які класні. Оксана, як справа? Дай Боже, як справа?
О, прийшла.
Боже, похудала, помарніла, люди мої. Мені треба білі колготи на Моніку.
Зараз зробимо.
Білі колготи, о, я бачу, якісь сорочки нові.
Ой, вибачте, вибачте, бачите, там міряти зразу падають, міряти.
Так? Та ясно. Та колготи, щоб я не забула.
Добре.
То точно. Штани приїхали на зустрічі.
Ні.
А коли буду?
З камінчиками не знаю.
Я тут з камінчиками не знаю.
Будемо ще зараз.
Дивися, може таке боє взяти?
Я теж прийду.
Свята дивилася, казала, що клас. Дивись.
Вона такі любить якраз.
Ну. Та Аркадій був з нею тут, я сказала піти поміряти ті штани. Аркадій каже, та щось Моніка.
Галя прийде. Казав, що Галя прийде.
Слухай, а яка Моніка, як ти кажу, чому ти не міряла? Вона каже, тато казав, що я з тобою піду. Я кажу, ніфіга собі, і це во дуже гарний костюм.
Що ти для Моніки щось хочеш робити?
А я що тут можу, я собі рідше.
Та для себе ще можна, дві які там джинси.
Та я собі то знаю, а більше її завжди стараюсь, знаєш. Та во така гарна кофтина.
Та добре, давай щось. Угу.
Вообще суперово.
Штанами.
Коротше, кавалерка, йду щось міряти, Моніці беру і...
До речі, колготи. Колготи мені би теж взяти.
Я не розумію, ви були вдома, чому ви не зробили, принаймні, ліжко не застелили? Моніка.
Чому?
Не знаю.
Гості вже за столом, а тебе нема. Давай тако по шурику, я зараз прийду, все зроблю. Коротше, розпаковка, кавалерка. Їхала за колготами. Купила собі сорочку на літо.
Ой, яка гарна сорочка.
Дуже класно. Таку майку голубеньку.
Тебе така є вроді.
Є, але то мало на літо. Ну, їхала взагалі-то Моніці за колготами. Колготи купила. Моніка зараз буде вдіватися. Тримай. Тримай то все по шурику.
Вона що мені колготки?
І подивись, які я тобі купила такі сандалики.
Вау.
Вау! Давай.
А в чому вона йде, Галь?
Плаття? Ну, файно, а ну встань.
Все добре.
Але круто, кавалерка, дивіться. Хто хоче своїм принцесам, то ви також Мар'яни можете замовити. Ану. Ну, супер! Ай, яка красуня! Класні?
Угу.
Більших не треба. Мар'яна, а ну подивись, чи більші треба. Тако стань боком, би Мар'яна сі подивилася.
На світло видно.
Ось так. А ну тако, тако боком, боком, дитину, отако боком. Отако. Я думаю, що ні, але подивись, Мар'яна. Одним словом, перебираємося і їдемо, кавалерка, бо часу нема взагалі.
Вона купить.
Я вам, кавалерка, скажу тако, бути в Дрогобичі і не зайти до Стьопи з Наталією, ну, то кавалерка є гріх.
На каву? Що це?
Але хатня сі стріпала конкретно.
Ну?
То ти, певно, її заставив.
Що?
Ні, я тепер майже кожен тиждень.
Дивіться, такий класний пиріг спекла з бульбою і з
Так. Пиріг ще з гречкою.
Гречкою.
гречкою. Я, до речі, ніколи його не пробувала, але зараз попробую.
А сметана то є бомба.
Домашня сметана, сир.
Сметана то домашня.
Тут удво називають нас Яворівський пиріг.
А то є горішки, то є що у нас.
Ну, але в нас на Львів.
Кавалерка, але то смакота.
Ну, вже.
Але це смачно.
Таня, бери вилку і макай, та й все, не панікуйся.
Дуже смачно. То ви беріть їжте.
Ми тільки що їли.
Та ні, то не їла, Галь, та ти собі смакуй, ми пішли з церкви, ми палили. Ти бери їж, не обертай увагу.
Смакота. Свята, можна не переживати, хлопців відвідала, все нормально. Аркадій Сергій дома.
Сергій всю хату поприбирав.
Їсти? Та нині неділя.
Що?
Нині неділя.
Точно?
<laughs> Чого я так?
Йопта, я не знав. Я чесно забув, я ефіру не багато, я забув.
Ти знаєш, я тобі скажу, що я ото, що вночі встала, не спала, лягла на годину чи на дві, я встала, у мене таке відчуття, що я навіть не спала. Мені якби зараз тако до подушки притулитися, я чую, що я би зразу від'їхала. Зразу.
А що мені тепер буде за те, що я поприбирав?
Так спати. Та нічого, помолися щиро.
Та, я помогу.
Помолися щиро і скажи: Боженька, вибач, бо я забув.
Блін, а я взяв все поприбирав. Але я підлогу не мав нічого, я просто складав.
Та що? А, та то можна. Бачите, кавалерка, Аркадій тут вдома, він тут і живе, до мене просто приходить в гості.
Ну.
Бо всі кажуть: Аркадій, що до вас Ну, на Аркадія камеру, Аркадій пальці в песку, ти далі цілу руку запхаєш туди.
Та. Там іди, там продуктів дофіга є.
<laughs> Я що їсть? А вареники ти приніс?
Ти
Ти їв?
Я не хочу вареники.
Я приніс.
Ти не хочеш вареники?
Я не люблю такі м'які вареники.
А що?
А вони, до речі, дуже файні, там картопля якась цього разу
Дуже смачні.
Ти не знаєш, які я вареники люблю?
дуже смачна.
Дубові.
Щоб було тверде
То вони тако
Я
тісто і.
постоять годинку, то й нормально.
таке не вмію. Та
То
Ну, та я.
де?
якраз
І що вам завтра їсти приготувати?
А що нам їсти?
ми взагалі то самі вміємо.
Нічого не готувати?
Це я вмію сам готувати.
Та я думала рано прийти, що накапарити.
Я ще смачніше за одне гівно вмію.
Бабі з воза коням легше. Чула коли?
Ну то прийдеш завтра на яку годину?
Та я питаюся, а що готувати?
Та я не знаю.
Ай, весь писок. Аркадій, ну десь сестрі каву підмути.
Та на.
Ну, ні, зроби і брату.
А що вона з цукром?
Та.
Та я з цукром не п'ю. То що? Я з цукром не п'ю.
Ой, яка ти вибаглива, я тобі скажу.
Ні, мені без цукру і з молоком, а дві ложки кави. Та й таке, о, видите,
Масти голову. Завтра на 8 годину вдома.
я подивлюся на яку чи на восьму, чи на яку я якась така лягла би штабелем та й лежала. Я казала, коли прийде така неділя, що я просто буду лежати.
Вон сьогодні йди лежи.
Буде так? Так, сьогодні. Вже яка година, йде лежи.
А ти знаєш, що я сплю не тут?
А там, ну, та ти сі, власник чуєш?
Ну. Все, я її шмотки всі нахер повикидаю.
Власник сі вернув свої покої.
Я її шмотки нахер всі повикидаю, вона приїде, хай йде отут живе, мені пофіг.
Ні, ну але логічно, якби вона тут була.
Логічно, я так і зроблю.
Вона тут, Максим там, і вони собі тут їхня кімната.
І ми з Аркадієм двоє на одному ліжку. Так?
А типа ви тут окремо спите.
Та ми вальтом тут.
А там що, то там теж вольтам буває?
Ой, все не вигадуй.
Ай, то ти вигадуєш, що не є. Ну, кавалерочка, скажу вам тако, Моніку з дня народження вже забрала. Моніка щаслива, ну і я щаслива, тому що дитина задоволена. Знаєте, що Моніка робить? Маму свою тягне. <laughs> Це є братова наша.
Давай. Та ну, що ти?
Ну не хоче, не заставляй. Ще буде час, що Моніка, мама покаже. Так що Моніка вже з мамою, щаслива дитина.
<laughs>
Там Моніка?
А?
Ну, так що Моніка чекає наступних вихідних, бо знову буде Галя забирати. Так, Моніка? Але надіюся, що буде погода і буде самокат.
Я вже хочу канікули.
І я хочу твоїх канікулів, повір мені. Так що, кавалерка, відвез вже Моніка на місці, можна стартувати додому в Трускавець. Та й таке.